Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочала відео із нашого Василька, як він радіє тому сухому листю, яке летить із дерев. Ну а далі покажу свою поїздку до Віки в гуртожиток. Їздила я на батьківські збори та також познімала вам трішки відео. Так як я їздила в суботу з самого ранку, привезла деякі продукти для неї та попила в неї кави, відвідала всі кухні в гуртожитку, вирішила вам відзняти, показати. Є на їхньому поверсі ось такий куточок, де можна посидіти компанією, хоча я сумніваюся, що вони тут сидять, постійно бігають по кімнатах одна до одної, і тому цей куточок більше для краси, певно, або приймати батьків, якщо в кімнаті декілька дівчат і не хочеш заважати. Дуже великі довгі коридори. І також я вам, до речі, показувала минулого разу ось цю кухню, де зазвичай готують дівчата. Нічого тут новенького, якщо ви дивились мої попередні відео, то вже цю кухню бачили. І ось у мене тут Віка порається, робить мамі каву, і будемо ми їсти вафельки. Я купила, також там досить багато таких важких продуктів завезла, але <laughs> нічого такого не знімала, бо все-таки Віка в кімнаті не сама, а вдома я не встигла. Ось так мене тут зустрічають, зробили мені каву із вершками, я колись купувала, частину дала Вікі в гуртожиток і там вершки ще лишилися. Купила вафельку і загалом такий у нас сніданок. Показувала мені Віка, де вони миються. Там, звісно, я не змогла познімати, бо там сиділа комендантша, дивилася за пранням. Хоча ті пральні машинки, які там є, то дуже в страшному стані і краще хай Віка їздить додому щось прати, ніж <laughs> взагалі прати в тих пральних машинках.
Тут Віка ховає екран чистоти за свою кімнату, ну і далі ми пішли по кухнях. Показую вам ще один варіант кухні в гуртожитку, скрізь одинакові меблі, звісно, є різниця у холодильниках, і то така разюча. Є дуже старі холодильники, є трішки новіші, а є взагалі нові, модні такі, знаєте, саме-саме новесенькі. Дочка в мене вже в гуртожитку обжилася, немає такого, що їй чогось там не вистачає, хоча ось була на вихідних, і все рівно я даю то ще якусь миску, то відкривачку, то ще якусь лопатку треба. Ну, як завжди, вона живе тут і їй треба. Я знаю, що кожен день вона не прибіжить додому, не візьме, тому треба давати все, що потрібно. І ось вам ще одна кухня, тут уже декілька плит, хоча це, наскільки я зрозуміла, на цілий поверх майже кухня, на ціле крило. Тут 3 електроплитки, 4 вмивальника, старенький холодильник є, є ось новий, сріблястий, дуже багато шафок. Ну, загалом столики майже одинакові, крісла також, тому тут гуртожиток нічим не відрізняється від інших. Найбільше мені подобається тут це територія, коли гуртожиток знаходиться на території коледжа і навколо є дуже багато дерев, лавочок, є озеро, є певні такі майданчики, де можуть діти відпочити, і це дуже-дуже класно. Не треба десь іти, до речі, в них там бігають і живуть котики, собачки, є кого підкормлювати, і ніколи тут не скучно. Я приїжджала до Віки туди не тільки привезти якісь речі, продукти, а ще й відвідати батьківські збори, послухати за наших дітей, як же ж вони навчаються, подивитися, які є проблеми і так далі. Тому така в мене була продуктивна поїздка. Також після зборів я забрала Віку додому, вже попрати різний одяг, взяти ще продукти, тому що все, що швидко портиться, я старалася їй не вести.
To shallow lungs. Look at just how far you've come. These ribs are holding up better than you thought they would. The air gets thinner as you climb. Take it as a sign that You're alright. I see your weary eyes. Oh, I know you're tired, but you're alright. You're hanging out a while. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow. Take your tears and put them under.
І так, я вже вдома пообідала, приїхала зі мною Віка, допомогла мені сходити у підвал. Ми з нею принесли закрутки. Тут у мене компоти, декілька банок, взяла кабачкову ікру та салати з рисом і салат зі шпараговкою. Все, що закривала. Дуже вона скучила за моєю мамою, тому пішла до неї в гості, пішла провідати, також лишиться там на ніч. У моєї мами котик з'явився. Тому в мене діти полюбляють домашніх тварин. Вона захотіла побігти туди і там з ним переночувати. Так, чоловік у мене поїхав з усіма хлопцями у село. Я сьогодні вперше вдома за дуже-дуже-дуже багато років, якщо чесно. Я вже давно не була вдома сама. Збиралися ми похапки, я їхала до Віки в Березне, чоловік у село з дітьми, вдома повний хаос. Буде зараз вам мотивація на прибирання. Покажу, що зараз тут робиться, і нарешті ніхто не буде чіпати мій штатив, не буде мені заважати. Я із задоволенням поприбираю, поперу речі, посушу, поскладаю, зготовлю вечерю, буду чекати всіх додому. Так, показую, який в нас хаос робиться після зборів. Ліжками не застеляли, просто не встигли, бо десь приблизно о 8 ранку ми збиралися, бігли, тут все валяється, пакети діставали. Ну, тут ми принесли це, я вже прання перебираю, а диван розібрали. Тут також снідали, обідали з Вікою. Так що роботи в мене вистачає. Хоча не так уже й багато, я думаю, за годинку зараз раз-два це все поприбираю. Тому, якщо вам не вистачає мотивації на прибирання, лишайтесь зі мною, думаю, вам буде цікаво.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Have you got something to say now? 'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now. And I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Won't you come on over later and waste my time? Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? 'Cause I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my Whole life. 'Cause I want you to be my Valentine.
Швиденько прибираю я кімнату, плюс до всього вирішила прибрати, позамітати та помити на балконі, так як туди заношу я банки з компотами, різні закрутки тримаю, щоб мені не заважало. І ось зараз почищу я сушильну машинку та буду туди вже вкидати нове прання, яке вже попралося, треба його посушити. Хоч і ввімкнули вже отоплення, але все-таки я стараюся сушити все в електросушці, так набагато зручніше мені та швидше. Єдиний сезон, коли я не сушу в ній, це літо.
Дуже багато є питань на рахунок нашої сушильної машинки. Це фірма Мілі. Ось так вона називається. Це німецька сушильна машинка. Купувала я її за 4000 гривень, беушну. Я адекватно, нормально відношусь до беушної техніки. В мене морозильна камера БУ, пральна машинка БУ, сушильна машинка БУ. Також у мене всі ноутбуки БУ європейські, так що я з технікою європейською знайома. Плюс до всього в мене 5 років був магазин побутової техніки з Європи. Так що в техніці я розбираюся. Зараз я вимкнула на трошки сушильну машинку, щоб вам просто розповісти. А взагалі сушильні машинки є двох типів. Одна, яка збирає ось тут водичку у контейнер, і її треба виносити, виливати. І є, що відразу йде в каналізацію. Якщо ви візьмете другий тип, то в кімнаті, в коридорі або в інших якихось таких приміщеннях її не поставити. А ось у нас раніше ось цей куточок цвів без кінця, і ми поставили в кімнаті сушильну машинку, більше цей куточок не цвіте. Дуже класно. І плюс до всього обігріває кімнату. Я, поки немає отоплення, ми не дуже то і мерзнемо. Це кнопка ввімкнути і вимкнути сушильну машинку. Це кнопка була відкривати дверку ось цю, але в мене діти її зламали. Я відкриваю <laughs> просто ось так знизу беру. Ми не ремонтували цю кнопку. Якось поки не бачу сенсу, коли вже ще щось зламається, тоді вже поремонтуємо і кнопку, яка відкриває дверку, і все решта. Так, величезний барабан, тут навіть можна сушити ковдру, постіль, я сушу, ну все, що тільки можна, дуже мало чого я сушу не в сушильній машинці. Ось тут у мене знаходиться фільтрик, який збирає всі ворсинки, весь пил з одягу. І ось тут два фільтри таких, що також це все збирає, бо звідси буває висипається. Тобто висипається на ці фільтра і все це час від часу я чищу. Ну, можна сказати, кожного разу, коли я сушу прання.
На рахунок шумності, я б не сказала, що вона дуже шумна, але і не тиха. Тобто, коли ми спимо, я стараюсь нічого не сушити, це сугубо так вдень. Ну і тут є дуже багато таких різних функцій. Я користуюсь або ось цією, або ось цією. Хоча в мене діти тут перемикають на все, що тільки можна, тільки мама відвернулася, і діти починають по кнопках все клацати. Ну і буває так, що не досушує, бо поставлять або на шерсть, або ще на щось там. Я по режимах тут не дуже там і розбиралась. Тут є бавовна і, здається, котон, якщо я не помиляюсь. Тому що все тут по-німецьки, але я знаю, що якщо я натисну, поставлю сюди, або ось сюди, в мене прання висохне. Тому просто іноді сюди ставлю, іноді сюди. Ось так. Нажимаю кнопочку старт, ось цими двома кнопками також, можна сказати, і не користуюсь. Здається, щось із нього це глажка, а щось не знаю. Так що ось так. Зараз по шумності почуєте, наскільки вона шумить при увімкнутому режимі. Мені здається, не набагато шумніше, ніж пральна машинка, звичайна. Ну і плюс, що попрала, посушила, поскладала. Це мені дуже-дуже подобається. Якщо будете бачити сушильні машинки, німецькі, беушні, можете не боятись, просто дивіться там, де є хоча б якась гарантія. Здається, нам на сушильну машинку давали півроку гарантії, це досить так непогано. Або півроку нам давали, або 3 місяці, вона вже відпрацювала більше року, і свої 4000, повірте мені, вона відпрацювала, бо в нас прання завжди дуже багато.
Yeah. Ando con corazón malo, ya mucho tiempo ha pasado. Tú a mí me estás molestando y yo no aguanto. No supero la que ya no ve, ya no hay nada que yo pueda hacer, nah. Eso es lo que me dice mi mente, aunque yo estoy claro de que a veces me miente. Yeah. Bebé, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento? Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me Nada por muy bien que yo me vea, ay, no vale nada que yo a ti te vea y no te sienta de los pies a la cabeza. Yeah, yeah. Esto me tiene cansado, fui de tu piel un esclavo. Estando sin ti no sé qué hacer, esto me tiene agobiado. Ando por aquí, tú andas por allá y no puedo alcanzarte, estás tan distante. No hay nada que sirva, no hay nada que encuentre para reemplazarte. Bebé, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento. Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me queda nada por muy bien que yo me vea, ay, ay. No vale nada que yo a ti te vea y no te sienta de los pies a la cabeza, yeah, ay. Baby, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento. Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si está de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me queda nada por muy bien que yo me vea, ay, ay. No vale nada que yo a ti te vea y no te sienta de los pies a la cabeza, yeah, ay. Yeah. Ooh, yeah, sound. Ooh, yeah, ooh, yeah, ooh, yeah.
Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's eyes coming from all planes and fields, burning through my skin. 7 a.m. and the mayhem begins. Oh, why do I hear my name from the hostile atmosphere? But it's pretty clear that I'm the one who's to Going the extra lengths just to trouble myself, oh, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, oh, as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep flow, as if they really knew me at all. Still keep on my walls. Wish that I could dissolve, and it's solely my fault.
І так, їдуть мої вже хлопці всі додому. Прибрала, як змогла, помила підлогу на балконі, прибрала, позастеляла, помила тут, попідмітала, там в мене сохне прання. Тут все чистеньке, помила вже підлогу в коридорі. На кухні також навела більш-менш порядок, планувала більше зробити, але треба вставати, готувати їсти. Так що зараз поділюся з вами ще рецептиком швидкої вечері.
Начистила я вже картоплю, дістала свій фігурний ножик, який купувала минулого року. Не пам'ятаю вже за скільки гривень, але він трішки поржавів, так як і мені й казали, хоча я його помила перед тим, як використовувати, і нічого страшного немає. А поки ще покористуюся, тому ось така дуже класна картопелька в мене виходить і дітям дуже подобається. Нарізаю я картоплю, відправляю відразу в бляшку, де буду запікати форму керамічну. У мене взагалі, можна сказати, що такий є цілий набір. Є ось такого розміру, є на кекс і є ще ціла кастрюлька з кришечкою. Дуже полюбляю ці форми, і якщо буду бачити у своїй улюбленій групі у Вайбері ще такі товари дешево і сердито, то буду брати, бо форми для запікання мати ніколи немає зайвим. Щось печеш в одній одне, щось в другій інше. Сюди в картопельку я вже додала сіль, перець, сухий мелений чесничок, поливаю рослинною олією та перемішую. Ну і також до картоплі я ще зарання в обід дістала рульку, розморозила, також її солю, перчу, додаю сухий мелений чесничок і також буду намащувати ще трішки майонезом. А тут у мене вже залишки, просто це такий швидкий маринад, як можна намастити, відправити відразу в духовку і буде дуже смачно. Випікала я це все при температурі 220 градусів, десь приблизно 1,5 години. Ну і також вирішила пересипати вже каву в банку. В нас в цій банці завжди знаходиться кава, і чоловік звик брати тільки там, тому із пакету пересипаю каву туди та відправлю назад у шафку. До речі, якщо будете замовляти каву у компанії 25 Coffee Roasters, то спробуйте ось саме цю Угарда Другар. Не знаю, чи правильно я прочитала назву цієї кави, але загалом вона дуже класна, дуже смачна. Я вже поставила вечерять готуватися. Думаю, поп'ю трішки кави, поки не приїдуть мої хлопці, відпочину. Але не тут то було, стала ще перемити миску від рульки, ножа, і чоловік позвонив виходити на двір.
Приїхали, Василько натомлений, а Юрик з соплями. Мама! Оу! Зараз мама робить чай. Чекають хлопці вечерю. Поновлення продуктів із села, яблучка домашні. Це, я так розумію, збирана сметанка чи сепараторна, скуштую, побачу. А тут у нас сало з м'яском, сало та домашній півник. Непогана така заготовка. Зараз, синок, помить яблучко, зараз мама помиє.
І ось така гаряча вечеря, уже не в тиші, але весело із дітьми.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.